Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином створити акт ліквідації основного засобу для агрогалузі. Обираємо підсистему «Корпоративний облік основних засобів». Пункт меню «Первинні документи», «Документи». Акт ліквідації основного засобу. Група папок містить декілька позицій: акт ліквідації, реалізація, вибраковка і так далі. Обираємо потрібну нам позицію, подвійним натисканням заходимо всередину. Для того, щоб створити новий документ, натискаємо на іконку на панелі інструментів або обираємо пункт меню права кнопка миші «Додати». В документі, що відкрився, зазначаємо потрібну нам дату ліквідації об'єкта та обираємо основний засіб, занурившись у довідник основних засобів та вказавши потрібну нам позицію зі списку. Після чого вказуємо причину зміни цього об'єкту. Заходимо в довідник чотириста двадцять чотири та обираємо код двадцять «Ліквідація». Після заповнення даних натискаємо відмітку «Зберегти» та зберігаємо первинний документ. За ним формується певна кореспонденція рахунків. Пункт меню «Проводки. Пошук проводок» дає нам змогу проглянути, яким чином дані відобразились в обліку. Також ми можемо надрукувати акт списання, використавши пункт меню «Друк», «Друк екземпляра документа». Зазначаємо комісію, голова та члени комісії, наші підписанти. Натискаємо «Зберегти». Після чого програма відображає готовий документ, який можна передати на підпис. Акт на списання основних засобів типової форми. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!